Показую вам продовження вчорашньої історії з кокосом. Я, чесно кажучи, не думав, що ну, реально стільки багато людей про нього не чули, не користувались, бо дуже багато було питань. Ось дивіться, отаких от три бокси. Оце в мене вийшло з живцями. І оце в мене ще залишок ось такий його залишився. Тут ще з відерця десятилітрове. Оце усе з одного такого брикета чотири з половиною кілограма. Ну, звісно, кому так багато не потрібно, можна менше купувати. Але штука реально вигідна, і я в нього буду висівати все насіння хурми, азиміни, люфу також в нього буду висівати. А вже коли буде пікування, там вже буде пікуватися в субстрат більш поживний, там, де є чому живитися рослинам. А ще я вам хочу показати різницю, який буває, раз ви вже не стикалися. Часто продається в невеликих таких брикетиках, в розповсюджених магазинах, і він виглядає ось так. У мене з минулого року трохи лишилось. Тут багато таких як волокон, і він взагалі такий більше, я не знаю, як на якусь мілку тирсу схожий. От він сильніше трохи збивається. У цього структура така більш е, рихла, якийсь він трохи більше зернистий, я би сказав, немає такої великої кількості волокон, і він більш пухкий залишається. Краще дихає через нього коренева, менше там може щось запрівати. Тобто є, є певна ще різниця в них.